На полях області стартувало друге коло футбольного чемпіонату Сумщини. Матч у групі «Південь» відбувся у Сумах. На полі зустрілись Явір з Краснопілля та Нафтовик з Охтирки. У першому колі матч цих команд завершився з рахунком 5-1 на користь охтирчан. І два голи у тому матчі забив нафтовик Вадим Шаврін. Він же двічі відзначився і у цьому матчі. На 12-й хвилині гри Вадим вивів нафтовик уперед. На 47-й хвилині він подвоїв рахунок. Більше у поєдинку не змогли забити ані партнери Шавріна, ані його опоненти. І гра завершилась з рахунком 2-0 на користь нафтовика.
Команда зіграла на 4 з мінусом по п'ятибальній системі, так сказати.
Суперник, ви ж бачите, на другому місці, так що запекла боротьба була, суперник непоступливий. Ну, це футбол. Сьогодні нам повезло більше, їм, можливо, завтра повезе в наступному матчі.
У іншому матчі у південній групі «Колос» з Василівки з рахунком 0-6 поступився Україні з Токарів. З 12 очками у чотирьох матчах охтирський нафтовик іде на першому місці у групі «Південь». Явір та Україна мають по 6 і поділяють другу-третю сходинку турнірки. «Колос» з нулем замикає турнірну таблицю групи. У групі «Центр» суху нічию розписали Віталія з Чернечої Слободи та Северинівський «Колос». Матч між Сеймом з Куськів та аграрником «Авангард» з Білопілля завершився з рахунком 3-0 на користь білопільців. По 8 очок після чотирьох матчів мають в активі команди «Колос» та Віталія. На два меншого аграрника «Авангард». Без очок йде Сейм. У групі «Північ» єдиний гол, забитий під кінець гри, приніс номінально виїзну мінімальну перемогу глухівському велетню над Шосткінським «Колосом». У неділю футбольний клуб «Дружба» з рахунком 2-0 переграв футбольний клуб «Кролевець». По 9 очок мають «Колос» та «Велетень», які посідають перше та друге місця у турнірній таблиці північної групи. По 3 мають «Кролевець» та «Дружба», які йдуть на третьому та четвертому місцях відповідно. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.